Головне, не робіть так, як група молодих підприємців з нашого села, які надивилися Тіктока про успішний успіх і бізнес з нуля в селі по заготівлі кори сосни. Вирішили цим займатися. В цілому вони успішно реалізували свою схему по заробітку в селі двічі, після чого їх зловив лісник, відтягав за вуха, і на тому бізнес у хлопців трошки не пішов. Привіт! Це канал «Село як є», мене звуть В'ячеслав, і сьогодні ми поговоримо про одну з найактуальніших тем останнім часом – це заробіток в селі без вкладень та де знайти роботу в селі без досвіду. Одразу скажу, що будемо розбирати нестандартні варіанти заробітку в селі, причому тільки ті, які пробували мої знайомі або ми з дружиною особисто. Надалі ще будуть випуски про те, як заробити в селі, маючи якийсь стартовий капітал, хоча б мінімальний, а також про те, як знайти дистанційну роботу, навіть якщо у вас немає якихось специфічних навичок чи досвіду. Тому, якщо вам цікава сільська тематика і життя в селі, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання в коментарях, будемо розбиратися, як не просто виживати в селі, а зробити життя комфортним і насолоджуватися ним. Ну а якщо ви хочете підтримати наш канал, то можете стати нашими спонсорами на Ютубі чи на Патреоні. Тож, погнали! Сьогодні будемо розбирати питання. Самий найгірший варіант: у вас немає досвіду, у вас немає ніякого стартового капіталу, і треба десь заробити гроші, не маючи фактично нічого. Тут треба включати голову або руки, якщо сил достатньо, а бажано і те, і інше. Перший варіант – це робота по найму. Звісно, це, можна сказати, найбільш стандартний спосіб заробітку, але тут є деякі нюанси. Можна працювати сезонно на зборі овочей, їх обробці там, і так далі, обслуговувати тварин на фермах. Роботи, в принципі, в цій сфері також достатньо. Це доволі розповсюджена практика. В той же час є ще варіант надавати послуги не на фермах, а людям. Особисто там домовлятися, пропонувати свої послуги. Річ у тому, що дуже багато ситуацій, коли або робота займає багато часу, або вона досить тяжка для замовника. Ну, наприклад, для людей пенсійного віку вигребти там в дворі, чи спиляти деревину, чи перенести дрова, чи ще щось.
Або так, як у нашому випадку, коли ми наймали людей для того, щоб нам перемили банки чи навели порядок у нашому робочому приміщенні, ми просто не встигали, тому що постійно розвозили молоко, сири і іншу продукцію, і в нас банально не вистачало часу, щоб зайнятися оцими прибираннями, скажімо так. Тому ми наймали людей для того, щоб нам навели порядки, там десь пропололи ті ж самі бурячки, які в нас не вродили, ну то вже не суть важливо. В принципі, така робота досить популярна в селі. Варіантів, де надавати свої послуги, досить багато. В мене знайомий хлопець у віці 15 років почав цим займатися, надавати послуги людям пенсійного віку, так просто по найму. Робота сама різна, там покосити сіно, погрузити його, там десь дрова скласти в дровник, ну і тому подібне. За 3 роки він вже став непогано заробляти, організував бригаду таких же своїх одногодок і вже підкеровує ними і сам приймає участь, звісно. Заробіток в цій сфері може коливатися в залежності від того, як ви домовитеся, від 100 гривень до 1000 на день, в залежності від тяжкості роботи і як ви домовитеся. Єдине, про що хочу попередити, не варто йти на поводу у тих, хто каже, що по оплаті не обижу. Тому що, як правило, в таких випадках, ну, в 70% таких випадків, якраз після виконання робіт виясняється, що по оплаті вас обидили. Отримати 300 гривень, це реальний приклад, отримати 300 гривень за те, що розвантажили кілька машин з дровами під дощем, витратили на все це цілий день і на двох отримали 300 гривень, ну такої собі, якщо чесно. Саме тому перед виконанням робіт якби домовляйтеся, скільки буде конкретна оплата, чи почасово вона буде, чи по виконаному об'єму робіт. Ну, ви розумієте, про що я. Другий варіант заробітку в селі без вкладень – це розведення наживки для риболовлі. Не самий приємний варіант, особливо якщо ви брезгливі, але він також має місце, і мій знайомий цим займався. Найдешевше і найпростіше, чого можна стартувати, це розведення опаришів і дощових черв'яків. Дуже популярна наживка – це мотиль, але для нього треба створювати особливі умови для утримання, там все трошки складніше. Що стосується дощових черв'яків, то вони На них попит є лише в моменти, коли або засуха, або мороз на дворі, і відповідно ніхто їх самостійно не може накопати. Тому якщо ви звернете увагу саме на черв'яків, то їм потрібно створити відповідні умови для проживання, щоб вони завжди у вас були в доступі, скажімо так. А в мене вони проживають у спеціальному ящику. На зиму він утеплюється за допомогою перегною і сухого прілого сіна. Вони ж його їдять, і гній, коли розкладається, він утворює тепло, тому вони краще себе там почувають. І, відповідно, їх необхідно поливати, тоді вони нормально будуть собі жити, і навіть в засуху ви зможете поставляти їх покупцям. Тут, тобто, ви бачите, треба трошки теж заморочитись. Що стосується опаришів, вони розводяться в звичайних пластикових пляшках. Пляшка розрізається навпіл, і верхушка перевертається воронкою вниз. Зверху ми укладаємо якісь залишки кісток, м'яса там. Бажано, щоб же жмухи були ж, естественно. Виносимо на двір. Як тільки з'являються опариші, внизу у нас розполагається тирса. Вони, коли вилупляються, поступово переміщуються вниз. Зберігаються опариші в холодильнику або в морозильній камері в тирсі. Опариші користуються попитом майже постійно у рибалок. Реалізовувати їх можна або через місцевий риболовний магазин, здавати оптом, або продавати через OLX. Ну а коли у вас буде сарафанне радіо, бо люди будуть знати, що ви таким займаєтесь, рибалки, то можна вже і буде напряму продавати. Також можна давати оголошення в Фейсбуці, це ж ніхто не забороняє вам знаходити свої варіанти реалізації. Кілограм опаришів в роздріб продають по ціні в районі 300 гривень, а дощових черв'яків в районі 750. Ну, звісно, там можуть бути ціни і більші. Ну, а якщо сил працювати по найму у вас немає, а з черв'яками та опаришами возитися не хочеться, бо не всім вони приємні і бридкі, можна зайнятися збором різноманітних трав Приймають березові гілочки з бруньками, приймають липовий цвіт, якого досить багато лип у нас по лісах і по закинутих господарствах, приймають різноманітні лікарські трави, шипшину, горобину, листя шовковиці навіть приймають, ну, за саму шовковицю зрозуміло, що її теж приймають. Це все продається або, знову ж таки, через інтернет, через OLX. Сюди ж можна віднести і збір грибів. Традиційний метод збору грибів – це їстівні і послідуючий їх продаж на місцевому базарі або сушка і продаж через інтернет. А нетрадиційний спосіб заробітку – це збір мухоморів. В минулому році у нас було дуже мало грибів, ну, у нас поряд з будинком. В той же час мої знайомі протягом усієї осені збирали мухомори, сушили їх, там кудись відправляли по інтернету. Зараз досить багато компаній, які займаються їх скупкою для наступного використання в медичних цілях. Те ж саме стосується лікарських рослин, це береза там і таке інше. Їх використовують, навіть є цілі заготовельні пункти в різних областях, в різних містах, або продається в роздріб через інтернет. Той же липовий цвіт продають по 400-500 гривень за кілограм. Ну, звісно, він досить легкий, але тим не менше. Ще один нестандартний спосіб заробітку в селі без вкладень. Він є досить традиційним для України, але зараз вже трохи забутим. Це плетення корзин і різноманітних декоративних елементів з верболозу. Цим ремеслом у нас в країні займаються досить давно, навіть моя прабабуся ще розповідала, як вони сапитки в'язали. Батько моєї дружини активно в'язав кошики і продавав їх на базарі в якості підробітка. Зараз це ремесло від утилітарного перейшло вже більш в розряд декоративного мистецтва, але тим не менш речі, сплетені з лози, користуються досить великою популярністю. Якщо це якісь утилітарні речі по типу кошиків, сапиток і такого іншого, це можна продавати на місцевому базарі. Ті ж самі кошики на Великодень всі купують Саме плетені з лози, а не пластикові, тому що, ну, це, по-перше, це красиво. От. Що стосується декоративних різних речей з лози, то вони краще розходяться, звісно, через інтернет, через OLX, оголошення в Фейсбуці, Інстаграм. Ну, тут ви самі вже определяєте, де їх можна продавати. Тепер відносно нова тематика бізнесу в селі без вкладень – це заготівля кори дерев. Останнім часом це дуже популярна тема в ландшафтному дизайні, клумбочки, там оце все прикрашання, там використовується соснова кора. Також використовують і кору інших видів дерев. В нашому випадку ми для своєї клумби використовували просто кору після того, як ми порубали дрова, в нас залишилася кора, ми її трошки порозламували, подрібнили і прикрасили собі клумбу. Що стосується соснової кори, то її зараз фарбують навіть, і це виходить гарненько, красиво на клумбі. Дуже актуальна ця тема. А тут головна рекомендація – це брати кору з дерев, які вже впали в лісі. Повірте, їх досить багато. Або на місцях вирубок там теж залишається досить велика кількість кори, яка нікому по суті не потрібна. Її можна збирати, її можна дрібнити і потім продавати. Головне, не робіть так, як група молодих підприємців з нашого села, які надивилися Тіктока про успішний успіх і бізнес з нуля в селі по заготівлі кори сосни. Вирішили цим займатися. В цілому вони успішно реалізували свою схему по заробітку в селі двічі, після чого їх зловив лісник, відтягав за вуха, і на тому бізнес у хлопців трошки не пішов. А причина в звичайній жадібності та ліні, тому що їм було ліньки шукати місця, де лежить кора, шукати місця вирубок, і вони здирали кору з живих сосен, за що і були наказані лісником. Поки провели бесіду з їхніми батьками, ну і з ними також. Якщо ви будете збирати кору дерев лежачих, то вам за це нічого не буде, і в принципі це непоганий спосіб заробітку. Продають кору сосни десь по 100 гривень, ну це стартова ціна, по 100 гривень за 50-літровий мішок. Її не на вагу, її на об'єм продають. Знову ж таки, це можна звернутися в місцеві магазини, які займаються, ну якщо такі є, в магазини поблизу, які займаються декоративними всякими штуками, можна торгувати все так же через інтернет. Ще один варіант, як підзаробити в селі, це косити сіно для продажу його в роздріб. Всі прекрасно розуміють, що в селі сіно заготовляється в великих кількостях для худоби, для свого господарства, там тоннами це все заготовляється, продається, купується і так далі. Але якщо взяти те ж саме сіно, скласти його в сінник, звісно, його треба вчасно зібрати і гарно висушити, щоб воно було зелене, пахуче. Після того дати оголошення про продаж сіна для домашніх улюбленців, там, для шиншилок, для хом'яків, для морських свинок, для декоративних кроликів і таких інших хатніх тваринок, які утримуються в містах, то це сіно можна реалізувати значно дорожче, ніж так, як його продають тоннами. Лугове сіно для домашніх улюбленців користується досить великим попитом і його купують в фасовки по 1-2 кілограми. Ціна стартує від 50 гривень за кілограм. Щоб ви розуміли різницю, вартість тюка сіна купити для скотини, 20-кілограмовий тюк коштує в районі 100 гривень, ну плюс-мінус 20 гривень. Тут же сіно продається по 1-2 кілограма по ціні 50 гривень за кілограм. Звісно, що такі види заробітку не передбачають там тисячі доларів доходу, але це може бути непоганий підробіток. І я знаю особисто людей, які ніде не працюють, займаються виключно там збиранням трав, ловлею риби і продажем її сушеною і так далі. Це як додатковий вид доходу, якщо у вас немає зовсім грошей, ви не можете нічого вкласти в своє діло, щоб якось швидше, більше заробляти, то такі варіанти прекрасно підійдуть, і це відповідь на питання, що в селі немає роботи. Робота є, якщо включати голову і не боятися працювати руками і пробувати щось нове. Ну і не варто забувати про стандартні методи заробітку в селі. Це і перевезення, це і робота на фермах, і куча ще варіантів є. Ми в цьому відео просто розбирали найбільш нестандартні, неочевидні види заробітку, які потребують мінімум вкладень з вашого боку. Навіть не мінімум, бо вони взагалі не потребують вкладень, окрім вашого часу та сил.
В подальшому, трішки пізніше, будемо вже розбиратися з питаннями, як заробити, коли є якась певна сума для того, щоб інвестувати вже в своє господарство. І звісно, що там заробітки можуть бути значно кращі і стабільніші, ніж на таких от підробітках. Так що залишайтеся на каналі. Я завжди радий з усіма поспілкуватися. Всім гарного дня і працюємо далі.